Це так виглядає. Мама поговорила сьогодні по телефону, і Андрюша, ну, мама це я, і Андрюша вирішив, поки розмовляла, отак рознести тут просто все. Да? А тепер сидить, як зайчик і їсть морозиво. Тобі смачно? Чи ні?
Ні.
Ну, добре. Всім привіт! Починаю свій новий влог. У нас сьогодні понеділок, початок тижня. Паша пішов на роботу, я сама знову, як завжди, з Андрюшею. І поки думала, чим зайнятися, погода дуже кардинально змінилася. В нас взагалі, може, за все літо один раз був дощ. Як я зрозуміла, то тут не так часто буває саме влітку, наприклад, бо ми тут живемо вже п'ять місяців, вже кінець літа, і ми бачили просто один раз дощ, і, і то це було вночі, і один раз, можливо, десь там вдень, колись було в травні чи на початку літа, що ми там з Андрюшкою ходили трошки по лужам, він там собі бігав. А так, ні, тут завжди спекотно, завжди нема чим дихати. Ну, до, до цього ми теж вже звикли. І зараз ставлю невеличкі кадри, як вчора тут е, просто отак дерева, ну не скажу, що ураган був, але для мене от такий навіть вітер, це тут не кожен день і не кожен місяць. Ку-ку.
Мама, тебе отам, отам, такий дощ іде.
Ну, він ще не пішов дощ, скоро піде. Тому побачимо, яка тут погода вже саме буде в восени. Але зараз поки що в нас оце вперше таке типу прохолодний вітер, але це зранку, так? Зараз е, на вулиці сонце, але дуже-дуже хмарно і сподіваюся, що буде дощ. Поки я надумала знімати влог, вже пройшло півдня і вже саме час вкладати Андрюшку спати. Якщо вийде, то познімаю, покажу сам процес, як ми там читаємо книжку, як він засипає.
Мама, я так то.
Ти цю книжечку будеш читати?
Ні.
То лягай бігом, будемо зараз читати.
Андрюшка прокинувся, моя маленька булочка, ховаємо. І отак ми потім ще трошки лежимо. І він мій отак з мамою. Це, скажи, найкращий час і для мами. Ой, і для булочки маленької. Вже всі встали, сонечко. Вже мишки прокинулись, і зайчики прокинулись. Питають, де Андрюша? І твоя подружка Поліна пише, чи ти будеш гуляти з нею. Що їй сказати? Що ти вже прокидаєшся чи ще спиш? О, ще спиш?
Прокидайся. Добре, я зараз напишу, щоб до нас гості зайшли. Будеш гратися з Поліною, добре? Тю, тюко, мишечка моя. Будемо вікна відкривати? Да, він завжди мовчить, прокидається, ще трошки розкачується, розкачується. Тобі треба сили набратись, вже Поліна до тебе йде. Сказала, зараз зі школи прийде, поїсть і відразу до тебе прибіжить гратися. Да, прибіжіть, прибіжіть. А ти вже такий сильний, виріс, поки спав, такий великий хлопчик. Да, мишка моя? В нас ще були вихідні, і ми встигли трошки поїздити по магазинам, оскільки в мене моє взуття, яке я привезла з України, воно вже все. Ось ми з'їздили по різ-, по різним магазинам. Тут для мене дуже схожі це Burlington, Ross і ті джей Maxx. Це новий одяг, ну, зачасту там це якісь там Levi's, навіть брендові такі є речі, але ціни стокові, як я вважаю. І в цьому ті джей Maxx для мене було здивування, що я купувала Андрюші футболку за два долари. Це дуже дешево. А, і один раз попала на якусь знижку, висіла футболка, і вона коштувала не два долари п'ятдесят центів. Тому це дуже дешево, новенька. А на секонд-хенді, куди ми їздимо, Goodwill це секонд-хенд, то там юзані речі коштують футболки для Андрюші, скільки я там купляла, коли він приїхала, я не знала про всі ці ті джей Макси, якось думала, там дорого, дорого. І для мене було велике здивування, що там на сешки ми в перший час на цьому секонд-хенді накупили просто дуже багато речей Андрюші, і вони коштували три п'ятдесят п'ять доларів, це одна футболка приблизно. І тут я через чотири місяці потрапляю в ці ті джей Maxx і починаю більше часу там проводити, щось розглядати, і там дійсно є дуже багато знижок, тому дуже класний вибір – це пойти в ті джей Maxx або в Burlington, а не на секонд-хенд іноді. Але собі, наприклад, я все одно не відмовляю і ходжу до секонд-хендів, <laughs> тому на вихідних я купила дві нові пари шортів. Одні за сім доларів, зараз покажу.
Мама, я сюда.
І що цікаво, другі шорти я купила за долар сімдесят. Це дуже-дуже дешево, вони в ідеально, всі ці шорти, всі ці речі в ідеальному стані. Те, що я можу сказати, оскільки я в Україні дуже багато ходила на секонд-хенд, останні років десять, для мене це було нормою. Я підсадила всіх своїх знайомих і друзів. Це був секонд-хенд Економ-клас мережа, і там прикол був в тому, як для мене, що це речі на вагу. Що ти там приходиш і ти не знаєш, там ця футболка, наприклад, там буде коштувати три гривні, бо сьогодні там п'ятий день після завозу, чи там сто гривень, бо це перший день. Тому це такий був азарт раз в місяць прогулятися. Коли була молодшою, то ходила і по два, і по три рази на тиждень, бо це було прикольно таким займатися. Інколи навіть займалась колись, там років, може, вісім тому перепродажами, теж заробляла грошики невеликі. Але до того, я вела до того, що в нашому секонд-хенді, ну, по, по крайній мірі, куди я ходила, там завжди були речі відсотків п'ятдесят або порвані, або якісь запачкані, або ще якісь там, ну, коротше, не дуже там розтягнуті в катишках. Тут поки що я ні разу такого не бачила на цих секонд-хенді, але і речі коштують, як для мене, дорого, як для секонд-хенду. Ці шорти, які на мені, я вам тільки що показувала, сім доларів, але в ті джей Maxx можна знайти за п'ятнадцять нові, за дванадцять нові. Тобто, просто я саме таких не бачила, мені треба було тільки такого кольору, фірми цієї ейч енд ем, тому я купила за сім, а не там за п'ятнадцять, а в ейч енд ем може і двадцять всі вони коштують, я не знаю, навіть не дивилась. А другі шорти сьогодні я, ой, вчора, які я купила, це були за долар сімдесят, зараз теж їх покажу. Отам, да.
Там моя.
Андрюшка тут як тут.
Там моя.
Камера. Так. Тому тема секонд-хендів для мене тут ще не розкрита до кінця, оскільки я не можу зрозуміти, чому е, такі високі ціни на юзані речі. Чому? Ну, тобто для мене це не зрозуміло. Коли я купляю Андрюші, як я казала, на секонд-хенді мінімум за три п'ятдесят чотири долари одну футболку, коли я можу її за п'ятдесят центів нову купити. Вже Андрюша хліб з'їв, доїдає свій борщик, який мав бути на обід, але випадково в нас на післяобідній той час випав, коли вже і поспав. На фоні, як завжди, в нас мультик грає, без цього ніяк. І чекаємо в гості. Кого ти чекаєш, Андрюш?
Поїм.
Добре, скоро прийде.
Оскільки в нас сьогодні понеділок, ми ще, коли є час і Паша звільняється раніше з роботи, ми по понеділках їздимо у фудбанк. Там дають дуже багато і фруктів, і нормальної для нас їжі, тому ми поки що, поки я не вийшла на роботу, та й взагалі, не знаю, поки що їздимо та й все. Не буду виправдовуватись, просто їздимо, нас це влаштовує, нашу родину. Але сьогодні, наприклад, ми поділилися інформацією з іншою родиною про цей фудбанк. Вони туди поїхали і там вже немає місця. Тобто в них таке буває, ми про це не знали. Вони кажуть, що дуже багато нових людей зараз прийшло, подали заявки, тому нема місця. У нас, оскільки є вже такий як пропуск в цей фудбанк, то ми отримали, зараз покажу, що нам дали на тиждень в цьому фудбанку. Там, коли ти реєструєшся, тобі спочатку дають е, такий білий папірець, на якому написана вся інформація про тебе, і ти отримуєш е, їжу. Але на наступний тиждень, коли ти приїжджаєш, і тобі вже міняють на таку постійну перепустку синього кольору, ти її просто показуєш, її сканують, і після цього ти чекаєш в черзі, можливо, там півгодини, і ти отримуєш цілу коробку їжі. Зараз покажу, що дали. Дали такі чіпси, м'ясо, м'ясо, е, сальмон. Потім дали дві такі томатні пасти, рис. Це боби. Я не знаю, поки що з них нічого не готувала, але треба б дізнатися, що з них можна зробити. Це батат. Я ніколи його не готую, бо один раз я спробувала, мені не зайшло, буду думати, кому віддати. Може, хтось просто готує з наших. Це готова їжа, це таку воду завжди дають, це зі смаком лайму, минулого разу давали якусь іншу. Це готовий сендвіч, булочки, ще одні булочки. Із фруктів дали яблука, ананас, дуже багато нектаринів, вони їх дають кожен тиждень, тут штук десять їх, Андрюша об'їдається, мені головне, що він їсть, і воно все, як ви бачите, свіже, нормальне. І солодко, ну, рахую, що це до солодко, це горішки, один такий кекс і цілу пачку печива. Тому такий набір на тиждень.
Мама, поем тебе.
Пюре, ну я вже взяла то набір з собою, пюре і воду. Взяла на вуличку.
Я очень, очень поем.
Ну, може, ти потім захочеш, пішли.
Давай.
Ой, ти бачиш, як небезпечно. <laughs> Давай ще. Їдь, я тебе буду ловити. Давай ще. Андрюша свій спосіб придумав їздити назад.
Це без майданчику, чим себе зайняти. Андрюша на велику знає декілька різних справ. Вийшли все-таки трошки прогулятися з Андрюшкою. Хотіла розповісти, що я вперше за весь цей час записалась в онлайн-школу безкоштовну англійської мови. Тому заповнила заявку, пройшла вчора першу свою таку співбесіду. Не знаю, чи можна це назвати співбесідою, але це був американець, і я думала, що це волонтери-українці, і трошки розслабилася, коли вже почула, що це американець, то думаю, о, тоді курси будуть точно якісь продуктивні, ну, як мені здається. І він там спитав питання, на граматику якісь питання були. І в кінці сказав, що є шкала з чотирьох оцінок, типу А два, Б один, Б два і С. Було приємно, що він сказав, що в мене, здається, чи там по розмові, чи по розумінню того, що він каже, то в мене Б два С, але по граматиці в мене <clears throat> А два. Тому я це знала, і для мене це не було нічого дивного. І скаже, сказав, що він розподілить мене якусь там групу тепер по таким результатам. Але тестування, яке було попереднє, там попросили не користуватися перекладачем, з п'ятдесяти питань я відповіла на тринадцять. Але я об'єктивно розумію, що я дійсно не знала просто, що це означає ці слова, щоб навіть надати е, відповідь з переліку наданих там варіантів з чотирьох, там яке слово, наприклад, туди доба-. Я просто не знала переклад, тому це мій level на сьогодні. Це квіточки ти приніс? Для кого?
Ну, мамі.
Давай, дякую. Андрюша вже водою пообливався. Молодець. Отже, через місяць почнеться навчання. Сподіваюся, що в мене все вийде і трошки підтягну граматику для того, щоб, ну, ще краще спілкуватися в правильному часі, бо інколи я неправильно кажу минулий, ну, коротше, трошки проблемно. Поки не потемніло, бо ми на вулиці вже восьма, буду вже прощатися і дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і побачимось у наступному, бо тут вже вставай, вставай, вже мене штовхає, щоб я встала. Отже, всім пока!
Пота. Я.